Щороку, 21 лютого, світова спільнота відзначає Міжнародний день рідної мови. Цей день був встановлений у листопаді 1999 року на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО. У світі існує близько 6 тисяч мов, 43% з них знаходяться під загрозою зникнення. Українська мова становить величезну культурну цінність, що створювалася протягом ряду століть багатьма поколіннями українського народу в особі кращих його представників, передових письменників, вчених і культурних діячів. Варто нагадати, що згідно зі статтею 10 Конституції України державною мовою в Україні є українська мова. З цієї нагоди у відділі документів з гуманітарних та природничих наук підготовлено перегляд видань «Мова народу – його святиня», де представлені книги та періодичні видання, які висвітлюють історію народження та розвитку української мови, розкривають її багатство і красу, народну мудрість. Всі бажаючі можуть познайомитися із славетними майстрами рідного слова, добрими порадниками та помічниками-словниками, які допоможуть їм дотримуватись культури української мови. Ярослав Радевич Винницький. Історія української мови. Книга містить нариси життя і діяльності видатних особистостей неукраїнського походження, які залишили помітний слід в історії української мови та позитивно вплинули на визнання, утвердження і розвиток української мови та її літературної форми. Видання адресоване широкому колу читачів, які цікавляться історичним шляхом української мови. Тарас Береза. Гарна мова одним словом. Словник вишуканої української мови – данина великій мовній спадщині, яку у різні часи з нами щедро розділяли майстри художнього пера. Автор опрацював кращі твори української та світової літератури, вибрані уривки з яких слугують доладними ілюстраціями до цього видання. Від Пантелеймона Куліша до Мирослава Дочинця, від Даніеля Дефо до Джеймса Паттерсона. Таким є безмежжя авторського лету упродовж 18-21 століть. Понад 1300 словникових одиниць дозволять користувачам поглибити знання рідної мови, збагатити активний словниковий запас, розмовляти і писати українською мовою вільно.
Іван Ющук. «Мова – найбільший скарб». У статтях збірника йдеться про походження та історичний розвиток української мови. Висвітлюються питання про її структуру, логіку та закономірності побудови, про зв'язок мови з мисленням, про роль письменників, зокрема Тараса Шевченка, в її збагаченні і утвердженні. Дано деякі рекомендації щодо вивчення рідної мови в школі. Через етимологію відомих для українців назв та імен розкрита її заглибленість у давнину. Книга «Цікаве мовознавство». Автор Кирило Болаховський. Пропонована книжка запрошує читача в неймовірний і чарівний світ мовознавства. У ній ви дізнаєтесь, що таке мова, скільки мов на світі та багато іншого. Значну увагу приділено українській мові, нашому з вами духовному багатству. Крім української, згадано десятки інших мов, наведено багатий ілюстративний матеріал, у тому числі призабуту українську лексику, приклади з художньої літератури. Видання адресовано учням, батькам, учителям, студентам, викладачам, усім, хто цікавиться мовними питаннями. Береза Тарас. «Не москалька». Словник. Новий авторський виданок розкриває лаконічну природу рідної мови та пропонує читачам її розлоге фразеологічне багатство. «Не москалька» насамперед є начасним виданням на тлі російського вторгнення в Україну. Це наразі найкраща книга для вивчення та вдосконалення культурних та мовних традицій. Олександра Сербенська у своєму посібнику «Антисуржик. Вчимося ввічливо поводитись і правильно говорити» піднімає питання мовної етики, соціальної культури і взаємоповаги у спілкуванні. Книга є не просто навчальним посібником, а справжнім путівником у світ українського слова та моралі, що дозволяє кожному читачеві вдосконалити своє мовлення, позбутися мовних помилок та стати більш свідомим у своєму спілкуванні, говорити мовою рідного народу. Запрошуємо до перегляду.